Всім привіт! З вами GameBoy AM. І зараз ми будемо грати в гру One Level 3. І я, як ви помітили, трохи пройшов. І зараз у нас 90. Зараз 85 рівень в даний момент. Так, головне, щоб поліцейські на нас не дивились. Не вийшло пройтись. Ух ти! Не помітив, слава Богу, так. Прияти, не прияти, при. Нас ніхто не побачив. Так, нижній туди дивиться. Що, все. Може вниз поки що. Тут теж треба бути обережним. Ну, поки я звернувся. Начебто як. А ще бажано постою, тому що тут якось небезпечно. І це рівень пройшли. Портали знову таки. Куди? А щось мене. Куди мене сюди телепортнуло? А цей куди? Мені ж це. Тобто хочете сказати, що мені через це треба проходити, да? Так, заходжу сюди, мене викидає туди. Заходжу сюди. Я. А де я? Ось я. А якщо я це зайду, я опиняюсь зверху. Якщо тут, ясно. А якщо сюди?
А, я там зверху. Ага, а тепер я біля важеля. Так, головне не попасти в портал. Не попав. Поки. Ой. На шипи чи що я зараз попав? Подожди. Мені сюди. Телепортація. Ой-ой. Тихо, обережно, так. Куди мене телепортнуло щось? Сюди. Перестрибаємо цей портал і проходимо рівень далі. 87. White S E Feather. Щось з світлом, коротше, пов'язано. Та диви, я хотів на платформочку заскочити, а щось не вийшло. Так. Встигаємо поки стрибнути. В даний момент так. Перестрибуємо. Мені треба бути готовим стрибати на маленький кусочок без шипів. Все. Пройшли. Тут що в нас? А тут батути пішли. Щось ми пострибаємо. Ух ти. Обережно. А як? А я поняв як. Ой-ой. І ти. Ой-ой, <laughs> це що ж таке? Не виходить щось в мене з цими батутами. Цей низько. Цей теж низький. А це. Ух ти. Обережно, обережно, обережно. Обережно, обережно. Треба бути обережним, як вибиратися. Так, сюди. Це у нас тут. Вибралися з цього рівня. Дальше. Слиз.
Нарешті пройшов цей рівень. Тут що у нас дивне буде? Я, здається, зрозумів. Не нажимається важіль. Може, самому треба нажати, та ні. Ага. Пожди. Це я можу переміщати. А, вон воно що. Так, таке теж відбувається, да, значить? Спускаюся тако вниз. Ну що, пробуємо 91-й і закінчуємо на цьому. Тут взагалі якісь сокири, треба бути обережним. Вперед, вперед, вперед. Угу. Тікаємо. Тікай, тікай, тікай. І тут теж тікати треба бажано. Ого. Так, пройти мені дайте, будь ласка. Дякую. А тепер ждем, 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 ждем. Опа. Встигнем? Встигли. Мені здається, якщо я під сокиреці тут пройду, все рівно воно не зачепе. Стою з краю, з краю, з краєчку. Так, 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 так. А щось я не встигну, скоріше все. А, ні, встиг. Я думав, що не встигну. І зараз якось встиг. 92-й ще попробуємо. І на цьому ми точно закінчимо. Камери. Угу. Так, ждем. Чекаю, чекаю.
Мене ще ця червона штука по-любому вбиває, тому я на неї не натикаюсь. В даний момент. Давай, давай, давай. Тихо. Ще трішки та й помер би. О, хіба. Встиг пройти. Давай, давай. Так, стоїмо. Да, рівні тут уже непрості пішли з камерою, з поліцейським. Вже тихо. Все. Стою. Добре, що я геть на край не наступив. На ту червоненьку. Чекаємо. Да, камери. Їх тут по-любому треба стрілятися. Сюди вниз. Я міг би на платформі, звісно. Встиг пройти. Ого. Це ж що таке? А, рівень тут не важкий. Насправді. Ага. Ага, один ключ. Та звичайно. Так, скільки? Один. Два. А, тут три. Я думав, що буде більше. Там, не знаю. Штук 5. Ну що? Я зрозумів, що не встиг. Ну. А як я ще провалився вниз? 94-й. Це що, міни чи що? Схоже, що. Да.
Да, оце, що появилось тут на рівні, цього торкатись не можна. Обережно теж треба впасти. Можна пройти далі все. 95-й. Що тут? Світлофор. А задумка прикольна. Жовтий. Все, пошли, пошли, пошли. Бігом. Ага, тут також. Серйозно, що? Давай, давай, давай. Ждем. Ух. Щас я провалюсь тут і нормально. Цього було варто очікувати насправді. Жовтий. Все, зелений, значить, можна спускатись. Бос, поїхали. А. Кулак. Що з того робить? Ти тут мене вирішив теж переслідити, да? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хорошо. Бомбочка раз. Ага. Я так розумію, мені це три рази так треба робити. Все, стою.
А як мені його на бомбу націлити? Заліт. Опа. Другий раз є, значить три, походу. Ну, щось ми побачимо насправді. Обережно, обережно, обережно. Стою. Бомбочка, бомбочка, бомбочка. Три рази. Все. Ну що ж, тут ми якраз таки і закінчимо. Кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Всього найкращого. Слава Україні!